Привіт, друзі! Хотів вам сьогодні показати, як знімається підшипник внутрішньої, внутрішнього корпусу болгарки, наприклад. Береться за спеціальний оцей зйомник, який роздвижний, бачите? Його сюди запихається, потім він закручується. Можна ключем, що тут є дирка під, під ключ. Воно вперлось, потім беремо трубу спеціальну, це з наборчику. І, і закручуємо гаєчку зверху. Так. Треба, щоб воно потрібно, бачите, вперлося в ці угли. Прямо по центру так закріпити. Щоб воно було по центру. І тоді, щоб не крутилось нічого. Так, і тоді починаємо. Ну, нажми на паузу. Бачите, беру отверткою і кручу. Тримаю викруткою і можна ключем закручувати. Підшипник виходить. Щоб ви знали. Все, бачите, підшипник в руках. Виключай.